Безпека на автошляхах Прикарпаття. На нараді в очільниці Івано-Франківської області начальник поліції Сергій Безпалько доповів про збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод у дві тисячі двадцять четвертому році.
За вказаний період зареєстровано всього три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість фактів дорожньо-транспортних пригод, із них дев'ятсот дев'яносто шість Д Т П з потерпілими, в результаті яких сто шістнадцять осіб, на жаль, загинуло та отримали травми тисяча двісті вісімдесят чотири особи. В тому числі зареєстровано триста дев'яносто одна Д Т П через перебування водія, водіїв у нетверезому стані. При цьому дев'яносто дев'ять таких Д Т П з постраждалими, в яких загинуло три особи та сто тридцять зазнали тілесних ушкоджень.
Аналіз поліцейських показав, що основними причинами автопригод є перевищення безпечної швидкості, маневрування та керування транспортним засобом в нетверезому стані.
Перевищення безпечної швидкості – це чотириста сорок шість автопригоди, сорок чотири цілих вісім десятих відсотка від загальної кількості. Порушення правил маневрування сто сімдесят сім, сто сімдесят п'ять автопригод, це становить сімнадцять і шість відповідно відсотків. Керування транспортними засобами у нетверезому стані дев'яносто дев'ять, дев'ять і дев'ять відсотків. Порушення правил проїзду перехрест сімдесят п'ять автопригод, сім з половиною відсотків. Порушення правил проїзду пішохідних переходів, виїзд на смугу зустрічного руху п'ятдесят три автопригоди, п'ять і три відповідно. Поширеними видами автопригод також залишається це зіткнення п'ятдесят відсотків від усіх, е, с-, м, подій. Наїзд на перешкоду двадцять відсотків, наїзд на транспортний засіб, що стоїть, це сімнадцять відсотків, що загалом складає вісімдесят сім від усіх дорожньо-транспортних пригод.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук наголосила на необхідності проведення заходів щодо безпеки дорожнього руху.
В той час, коли в державі війна, коли люди гинуть на війні, ми маємо ще таку високу смертність на дорогах Прикарпаття. Шановні голови громад, шановні керівники наших правоохоронних органів, нам потрібно всім налагоджувати дієву комунікацію. Дуже неприємно, що в такий час молоді люди гинуть на дорогах, тому що вони порушують ці правила дорожнього руху. Тому і профілактичні різноманітні заходи маємо всі проводити і в громадах, спілкуватися з молодими людьми, роз'яснення надавати на сайтах. Я думаю, що це також багато ми вже робимо, але в цьому напрямку також потрібно посилювати роботу.
До слова, за кошти обласного бюджету нині здійснюється зимове утримання доріг місцевого значення. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».